Продовжую ту думку, яку я говорив до цього. Якщо ви не бачили, ви можете там переглянути, що треба жити згідно того, у що ви вірите, згідно тих обітниць, які ми маємо від Господа, та Господь за них заплатив ціною своєї крові, ціною своєї жертви. І ось про що я сьогодні думаю. Я знову повертаюсь в ту думку, що у нас може бути сьогодні один малюнок або картинка життя, але вона зміниться, як змінюються сезони або періоди. І почуття можуть змінюватись, і все може змінюватись. Треба йти вірою. Амінь. І ось про що я хочу сьогодні сказати, що я бачу, як багато людей, вони тонуть. Приходить якась проблема, і вони починають жити цією проблемою. Замість того, щоб жити Божим Словом, молитися, сповідувати Боже Слово, довіряти Господові, вони починають дивитися на проблему і жити проблемою. І що відбувається? Ця проблема, вона залізає сюди, сюди, і людина стає ходячою проблемою. Що вчить нас Господь? Господь нас вчить через своє слово, що коли приходить проблема в наше життя, не треба, як муха, вона там сідає там на якийсь мусор, і вона дивиться на цей мусор, вона їсть цей мусор, вона дихає цим мусором, і потім, на жаль, цей мусор вона викидає через своє тіло. Нам треба зрозуміти одну річ, що в цей час, коли приходить проблема, нам треба підводити свої очі на небо, на хрест, на Господа. 120-й псалом. «Звів я очі мої в гори, звідкіля прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що створив небо і землю». Друзі, ще раз, коли приходить проблема, якщо ти будеш просто на неї дивитися, вона тебе зруйнує. Якщо ти будеш жити цією проблемою, вона тебе зруйнує. В цей час треба підіймати своє серце, свої очі на хрест, на Господа, на те, що Він звершив, на Його перемогу, на Його переможну ходу, яку Він хоче стверджувати в твоєму житті. І від Нього, від Христа, від того, що Він має сьогодні все найкраще для тебе, і Він за це заплатив, прийде поміч в твої обставини, в твою хворобу, в твою неміч, в усе, що відбувається з тобою. Поміч моя від Господа.
І тут написано, не просто поміч моя від Господа, що створив небо і землю. Якщо Господь створив всесвіт, Він створив небо і землю, то Він може створити все нове в твоєму житті. Ще раз, якщо Господь створив небо і землю, Він створив людину, Він створив все світ, Він може зробити все. І знову повертаємось, все можливо Господу. І все можливо віруючій людині. Тому я вас закликаю вірити в Бога, який може звершити все в вашому житті. А ми можемо бути як Петро. Петро побачив сильний вітер, побачив хвилі. Господь йому сказав: йди. Він почав вірою йти. Щось почалось відбуватися, неймовірні, надприродні речі, чудеса в його житті. А потім він побачив певну проблему, сильний вітер, і він злякався. Що хоче робити сатана, щоб ти в проблемі, в обставинах злякався. Тому що, що значить злякався? Ти перестав довіряти Господові, ти перестав сподіватися на Господа, ти злякався. Прийшов страх, тобі стало лячно. І це говорить про те, що ти перестав жити вірою. І коли він злякався, він почав тонути. Тому в цей момент, коли проблема, поглянь на небо. Або якщо ти тонеш, поглянь на небо. Помолись Господові, попроси Його: Господи, спаси мене. І ти відразу побачиш певні речі. Як Господь простягує руку, як Господь підтримує тебе, як Господь закликає тебе вірити та не сумніватися. Він поруч, Він за тебе. І Він хоче, щоб ти довіряв Йому, щоб ти сподівався. І ти обов'язково побачиш перемогу від Господа в своїх обставинах. Скажи амінь.